Сьогодні хочу розказати таку тему про щастя. Щастя, щастя, всі так хочуть бути щасливими. Ну, в принципі, все роблять для того, щоб бути щасливими. На роботу йти, заробляти гроші, щоб щось мати, щоб бути щасливими. Народити дітей і завести чоловіка, жінку, щоб бути щасливими. Розвестися, щоб бути щасливими. І так далі, і так далі. Постійно ми є в пошуках щастя. Але що ж то таке, то щастя? Звідки то воно ся бере? Ви такого не помічали, що насправді то все такий розвод? <laughs> Що, дивіться, є така статистика, що найбільше багаті люди у світі закінчують своє життя самогубством. І у нас є такий в організмі гормон, дофамін називається. І скільки б ми б його не виробляли, він все одно падає. Тобто, наприклад, якщо ми щось хочемо в житті, наприклад, хочу квартиру, та? Ну, заробила я на ту квартиру. І що? Потішилася день-два. Все, гормон впав, я вже знову нещаслива. Вже маю переживання, бо треба ту квартиру обставляти, вже треба нові меблі. Купила нові меблі. І що? За якийсь час я знов думаю, треба нові меблі, ну а як же? Треба, бо там вже на поличках продаються нові, треба вже нове барахло. Хочу заміж. Хочу заміж за того чоловіка. Вийшла за нього заміж, а він не такий, як мені це здавало. Все, вже не хочу. Вже хочу другого. Хочу дітей. Народила купа дітей. <gasps> Заберіть їх хтось, бо я з ними не справляю. <laughs> Все, вивчу англійську мову ідеально, буду так пашталакати на англійській, що так ніхто не вміє. Вивчила. Все одно хтось ліпше вміє. Знов впав дофамін. Хочу похудати. Ну вже і ніби схудла. Ну і що? Все одно щось нещасна. Все одно тепер то все висить. Тепер треба йти в спортзал. Опять нещасна. Зайшла ти в Інстаграм чи в Тікток. Листаєш, листаєш, листаєш. Голі, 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 машини, машини, хати, хати, успіх. Потім вийшла і таке, фу, щось так погано стало. Чому ці люди закінчують життя самогубством, ті такі багаті, успішні? Тому що вони не можуть підняти вище планку того дофаміна, і вони в постійній депресії, вони в постійному такому розчаруванні, їм погано. Ти, якщо навіть заробиш цілий світ, ти будеш мати все, що ти хочеш, ти все одно будеш нещасна. Чому ж то так є? Тому що в нас є душа, і яка ненаситна, вона як пекло, їй постійно всього треба. А є дух, який постійно стабільний. І коли ми відчуваємо реальне щастя духовне, коли ми реально любимо Ісуса Христа, коли ми переживаємо гоніння за Нього, як великомученики, наприклад, такі як Стефан, вони реально відчували щастя. Не ілюзорне таке плотське, а справжнє щастя, любов і щастя.